Вітаю, друзі, любителі S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля. Нагадую, що ми зараз стрімами проходимо третій раз Сталкера другого. Тепер я граю за Скіфа, відігрую максимальну, знаєте, таку ЧСВшну мразіну, стараюсь, вірніше, це робити, щоб піти на кінцівку саме для Скіфа. І вчора на стрімі в мене запитали, значить, чи можна на гітарі взагалі щось зіграти. Ну, якби в житті на гітарі грати окей, добре, можу. А от в Сталкері, ну, не знаю, і єдине поки що в мене вийшло, знаєте, швидко і просто, це The Cranberries, Cranberries The Zombie, вірніше, да, The Cranberries Zombie. От, хто знає, мотивчик приблизно такий. Але, в принципі, зіграти його можна і так. Ну, думаю, ви зрозуміли. Тут, звісно, є е, певні проблеми, тому що я не знаю, чому е, якось клавіатурою, здається, можна грати. Там щось писали, начебто, е, на нампаді це все простіше робиться, але в мене зараз клавіатура е, без нампада, Epomaker, е, досить класна, до речі. Е, У мене є, звісно, колекція клавіатур, можливо, колись вам покажу, але мені лінь це робити. Я просто відповів на запитання, яке мені поставили на стрімі. Можна пісні грати на гітарі в S.T.A.L.K.E.R два. Е, так що приходьте на стріми, будемо продовжувати грати в S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобилю. Не забуваємо цю чудову гру. До речі, скоро виходить е, патч один крапка п'ять, в якому додадуть е, можливість лутати мутантів і додадуть П Н В, тобто пристрій нічного бачення. В, Б, П, П Н Б, П, пристрій нічного бачення, да. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, е, кидайте оті ваші пальці старому, знаєте, і приходьте на стріми. Це важливо, хочеться все ж таки, знаєте, щоб вас було дофіга, а коли дофіга, це класно. Всім до побачення.